Спочатку міський, потім обласний і нарешті всеукраїнський конкурс. Такий шлях довелося пройти Іллі та Нікіті, аби стати кращими серед кращих. Саме наші юні техніки були удостоєні честі захищати Сумську область на всеукраїнських змаганнях серед трьох десятків інших команд.
Кожен рік вони там змагаються різні завдання, конструкторські, технічні, і теоретичний залік, і творче завдання. І з кожним роком воно всі теми змінюються, фантазія у дітей працює, да, і, можливо, дай Боже, щоб все було добре, в нас ми перемогли.
Конкурс тривав 4 дні з 15 по 19 травня. За цей час хлопцям потрібно було здати теоретичний залік, виконати конструкторське, творче та технічне завдання. Наші юні техніки справилися на ура, адже мають технічний склад ума і досвідчених наставників, які постійно намагаються його розвивати.
Ми робимо і рухомі іграшки, вони знають із конструкторськими завданнями, вони це все. Але більше все рівно це дітей, ну я не знаю, вміння такі, що вони, наприклад, теж конструкторське завдання, ну, це діти самостійно роблять, да? Ми там літаки різні роблять, але вони на свою фантазію, на власний розсуд поставили саме ту детальку, куди вони захотіли. Аналогічно творче завдання. Це завдяки все рівно, ну, фантазії дітей.
Фантазія у хлопців дійсно чудова. Нікіта демонструє майже Ноєв ковчег – універсальний корабель, який пересувається і по суші, і по воді.
Це я робив на творчому завданні. А ще я приймав участь в теоретичних питаннях. На теоретичних питаннях я зайняв третє місце, а з цим я зайняв перше. Це для того, щоб перевозити дітей, які були в складних умовах.
А це спільна робота друзів, яку вони представили на обласному етапі. Потяг миру. І Нікіта, і Ілля в один голос говорять, що їм дуже подобається займатися у гуртку. Тут чудово розвивається і дрібна моторика, і фантазія. 10-річний Нікіта сюди ходить займатися вже рік, на відміну від Іллі, який в свої 8 відвідує гурток вже 2 роки поспіль. До цього приклала свою руку мама, керівниця гуртка, яка з самого маличку намагається розвивати у сина технічні навички. І це дійсно дає свої результати.
Спочатку я не хотів, а потім мені сподобалося. Тут хвост — це головне. Там ось така, він хвост іде до голови. Коли нажимаєш на кнопку, голова, воно підштовхує її, і воно коли отак, і крила там знизу вони нажимають його.
І вони рухаються.
Ну і найцікавіша поробка конкурсу – повітряна флотилія. Автор роботи розповідає, що майстрував її з особливими відчуттями.
Це ракета ядерна.
На Москву.
<laughs> Да, і на Кремль.
До речі, вихованці Шосткинської станції юних техніків, захищаючи Сумську область, вже другий рік поспіль виборюють перше командне місце у всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання під керуванням Михайла Кибенка. На етапі теоретичний залік Нікіта посів третє місце, а на етапі творче завдання – перше. У Іллі перші місця на етапах конструкторське завдання та технічне завдання. У підсумку Ілля Бабак став переможцем всеукраїнського конкурсу учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання у особистій першості – молодша вікова категорія.